Пропоную вашій увазі авто в близькому до ідеального стані, не побоюся цього слова, яке ви можете придбати у нас. А саме це Golf шість дві тисячі дев'ятого року, двигун один і чотири бензин. Більш детальніше хотів би розповісти про стан кузова даного автомобіля. Він в заводській фарбі, крім двох елементів, а саме фарбовано в даному авто крило переднє праве та крило заднє праве. В іншому автомобіль в рідній фарбі. В досить непоганій комплектації на хороших литих дисках. Що по комплектації даного автомобіля? Це шкіряний руль, чотири склопідйомники, електрорегулювання зеркал, коробка передач шестиступка, двохзонний клімат-контроль, хороша акустика, дуже приємний та комфортний автомобіль, обслужений, тобто на даний момент в даний автомобіль не потрібно вкладати коштів зовсім. Хороші сидіння, жодних нюансів по стану салону немає. Пробіг також підтверджений, сто відсотків оригінальний. Він складає двісті тридцять дев'ять тисяч кілометрів. По картах даного автомобіля також ніяких нюансів немає, нічого не затерто. Сидіння можете оцінити, будь ласка, в прекрасному стані. По салону, повторююсь, жодних нюансів немає. Задній ряд сидінь можете оцінити, він як новий. З нюансів, які є по даному автомобілю, це невеличка притертість ось тут. Тут також все в оригінальній фарбі, як я вже говорив. Фари також оригінальні, не змінювалися. Все в чудовому стані, ніяких посічених елементів немає. З нюансів невеличка притертість на передньому бампері присутня та невеличка вм'ятина ось тут на передньому правому крилі. Кожне скло в даного автомобіля в оригіналі, тобто заводське. З нюансів також є прим'ятість ось на задньому крилі. Можете подивитися ближче. Будь ласка, зовсім нічого критичного. Даний автомобіль ви можете придбати у нас. Прошу, звертайтеся, будь ласка. Ми вам з радістю відповімо на всі ваші питання.